Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Я Юлія Корнійчук, практикуючий бухгалтер, а також член бухгалтерської професійної спільноти Goodwill Club. Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно того, як використовувати бухгалтеру штучний інтелект і від рутинних завдань перейти за 7 хвилин до побудови вашої стратегії. Сьогодні також я вам розповім, чому бухгалтеру треба вже зараз активно користуватися штучним інтелектом, як це працює на практиці і що це дасть саме вам. І так, з якими проблемами стикається бухгалтер, який не використовує штучний інтелект? По-перше, рутина вбиває час. Внесення даних, звірка, пошук займає дуже багато вашого часу. Людський фактор, ризик помилок та штрафів зростає, інформаційне перевантаження, зміни законодавства та новини, нестача часу, аналіз та стратегія відходять на задній план. Саме тут на допомогу приходить штучний інтелект, ваш новий помічник, а не конкурент. Розглянемо з вами перший кейс – автоматизація первинних документів. Раніше на опрацювання ось такого стосу документів бухгалтер витрачав цілі години. Зараз я вам покажу, як це можна робити швидко за допомогою ШІ. На телефоні в мене вже встановлений застосунок чату GPT. Я його відкриваю, переді мною стос документів. Натискаю на плюсик і одразу вибираю камеру. І роблю фото тих документів, які мені треба відсканувати. Після того, як документи я сфотографувала, я можу набрати на клавіатурі або ж взагалі просто голосом сказати щодо промпту. Проаналізуй ці накладні та створи таблицю з колонками. Дата, постачальник, номер документа, сума без ПДВ, ПДВ, загальна сума і найменування товару. Всі ці дані сформуй, будь ласка, в таблицю Excel. У нас з'явилася таблиця, яку ми можемо з вами побачити, що тут вказаний постачальник, номер документа, сума документа, ПДВ, загальна сума, найменування товару. Тобто вся необхідна інформація, яка у нас є. Цю таблицю ми можемо завантажити або одразу відправити собі на пошту. Якщо нам треба додати ще якісь дані в цю таблицю, ми можемо повторно сформувати запит, і чат GPT нам повністю сформує нову таблицю з необхідними даними. Переходимо до наступного кейсу – перевірка контрагентів.
Припустимо, нам треба з вами перевірити декілька контрагентів, з якими ми плануємо заключити нову угоду. Як ми можемо це швидко зробити за допомогою чату GPT? Ми з вами вводимо необхідний промпт, а також назву наших контрагентів. Промпт у нас виглядає наступним чином. Перевір цих контрагентів за критеріями: час роботи на ринку, фінансова стабільність, репутація, ризики. І дай рейтинг та короткі рекомендації. Цей коротенький промпт я одразу завантажу в новий чат з чатом GPT і очікую на результат. Я вже робила подібний запис, тому можу вам показати, що виходить у нас в результаті. В результаті отримуємо дуже детальну інформацію. Чат GPT посилається на такі ресурси, як YouControl, OpenDataBot та ті дані, які зараз доступні з Держреєстра, і робить нам короткий огляд по кожному з контрагентів. Наскільки він, як довго він працює на ринку, яка в нього фінансова стабільність, і також дає свою суб'єктивну оцінку, на яку ми можемо посилатися. І також додає додаткові рекомендації. Як ми бачимо, це все відбувається за лічені хвилини, що є досить зручним в порівнянні з тим, коли бухгалтер заходить в Google і починає особисто шукати інформацію по кожному конкретному контрагенту. Переходимо до наступного кейсу, а саме бюджет за 1,5 хвилини. Якщо ви формуєте на вашому товаристві фінансовий бюджет, то вам треба його аналізувати, а також, можливо, робити розрахунок прогнозних даних. З допомогою штучного інтелекту ви можете це зробити дуже швидко. Що нам треба? Для цього нам також треба відкрити новий чат, або в чаті GPT можна використовувати Claude, також штучний інтелект. Ви сюди в форматі Excel або в форматі CSV файлу підвантажуєте файл і вводите наступний запит. На основі цих даних за 12 місяців створи прогноз доходів на наступний квартал, плановий бюджет витрат по категоріям, ризики та можливості проаналізуй, рекомендації для оптимізації. В результаті ви отримуєте ось такий аналіз фінансового плану. Я його створила попередньо на основі показників за 12 місяців по фермерському господарству. Тут в нас проаналізовані доходи, одразу вказано, що саме реалізовувалося, які витрати були, які грошові залишки, що характерно для даного підприємства, це сезонність. Також є аналіз прогнозованих доходів, навіть в розрізі кожного місяця. Плановий бюджет по категорії витрат, який також базується на даних, які я підвантажила в форматі Excel, коли робила запит. Як ви бачите, максимально швидко, дуже багато інформації вам для аналізу, яку ви потім вже можете додатково структурувати і надавати керівнику або аналізувати особисто і приймати якісні професійні бухгалтерські рішення. Щодо наступного кейсу, договір з штучним інтелектом за 2 хвилини. Це дуже зручно, коли вам треба, наприклад, у вас є типовий договір, в якому просто є необхідність замінити вашого контрагента. Ви можете завантажити одразу в чат GPT, також відкривши новий чат, завантажити договір, який у вас вже є, типовий, в форматі Word. Навіть можна зробити фото, так само з телефона, його завантажити на комп'ютер або одразу в застосунку чату GPT на телефоні. І зробити наступний запит в чат GPT. Проаналізуй цей договір та створи аналогічний, але замість поточного замовника вкажи конкретного замовника, його адресу і всі необхідні банківські реквізити. Якщо вам треба змінити якийсь пункт в договорі, ви можете одразу в цьому запиті писати ось такий пункт зміни на інший і вказувати формулювання. І вам чат GPT видасть вже готовий текст договору, також можете його одразу попросити, він сформує вам PDF або ж зробить в Word, що є дуже зручним, і раніше на таку задачу бухгалтер витрачав не одну годину часу. І при цьому у вас також є гарантія збереження умов, термінів, і за необхідність і вартість договору буде вказана аналогічно. Якщо ж треба змінити, просто додаємо до нашого запиту, що нам треба змінити вартість в цьому договорі, і вона буде змінена. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео. Де ми ще можемо використовувати штучний інтелект? Декілька бухгалтерських лайфхаків. По-перше, ви можете використовувати штучний інтелект для пояснення простою мовою для вашого керівника чи для ваших співробітників якихось бухгалтерських операцій, для формування інструкцій, посадових інструкцій, чек-листів для ваших співробітників. Також ви можете дуже швидко і зручно створювати шаблони різноманітних листів, чи то запит від податкової, чи то запит з банку. Крім того, ви можете просити у ШІ, щоб він вам пояснив певне бухгалтерське проведення, наприклад, дебет 361 і кредит 702.
Також ви можете створювати і швидко перевіряти будь-які розрахунки, чи то розрахунки лікарняних, чи розрахунки декретних, тобто будь-які розрахунки в рамках великого масиву даних ви можете аналізувати і робити з допомогою штучного інтелекту. Так само ви можете аналізувати дані на підставі банківської виписки, але я вам раджу в такому випадку завантажувати банківську виписку тільки зі значенням, не використовуючи персоніфіковану інформацію, яка зазначена вверху банківської виписки. І наостанок, штучний інтелект для бухгалтера, які від нього користі вже прямо зараз. По-перше, він економить ваш час, автоматизуючи ваші рутинні бухгалтерські задачі. Крім того, він допомагає вам швидко аналізувати дані і виявляти помилки в великих масивах даних. Також клієнти цінують, коли бухгалтер є сучасним і використовує в своїй роботі штучний інтелект. І крім того, штучний інтелект дуже раджу використовувати для роботи з бюджетами, аналізувати дані. Що ви можете зробити прямо зараз, після перегляду цього відео? Вже сьогодні зареєструйтесь і встановіть мобільний застосунок чату GPT або Claude. Крім того, відкрийте ці ШІ у вашому браузері на комп'ютері. Завтра спробуйте один з показаних кейсів. І на цьому тижні автоматизуйте одне рутинне завдання. Пам'ятайте, ШІ не замінить бухгалтера, але бухгалтер, який використовує штучний інтелект, точно замінить того бухгалтера, який його не використовує. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Переплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посилання під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!